Це купив дитині Лего. Відразу видно, що дитина українець, не тому, що я українською мовою розмовляю, а тому, що от, ну, зовсім не купую ні пістолетиків, ні автоматиків, нічого. Думаю, куплю Лего. Хай дитина якісь там будує будиночки, там ще щось. Дитина збудувала ракету.
Скажи, ми його навчили. Ми його навчили.
Ми його привчаємо, щоб він максимально був немілітаризованим. Щоб він, так як німці, не знав оце цих войнушок різних, в які ми в дитинстві гуляли, бігали по дворах. Бо тут німці так не роблять, не гуляють. Де воно в нього взялося, я не знаю. Що це воно в цих дітей, оце наших? Тут тільки турки з сирійцями бігають на площадці.
Андрій, іди, мама снідати.
Ну, на майданчику, але ми її називаємо площадкою чомусь. От. І от наша дитина отаке любить будувати. Що то, що воно відбувається? Ну, гарно. Гарно просто таке придумати, я не знаю. В Леголенді такого ніхто не придумав.